На українців очікує зима, а тому до зустрічі білосніжної красуні треба добряче підготуватись. Так, у Білгород-Дністровській райдержадміністрації під головуванням Володимира Нощенка провели засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Начальник відділу з питань економічного розвитку доповіла про підготовку об'єктів комунального, паливно-енергетичного та дорожнього господарства району до роботи в зимовий період.
В ході підготовки бюджетних установ до опалювального сезону встановлено, що бюджетні установи здійснюють підготовку житлово-комунального паливно-електричного господарства і соціальної сфери до сталої роботи району. По плану для бюджетних установ на опалювальний сезон 2016-2017 років необхідно 1643,2 тонни вугілля. З них для закладів освіти 195, для охорони здоров'я 432,9, для закладів культури 78,9, дошкільних закладів 936,3. Також по плану потрібно паливо з брикетів сонячної лози 115 тонн. Це ЗОЖ села Петрівка, Красна Коса.
Галина Золотар відмітила, що згідно правилам підготовки до зимового сезону запаси варто заготовити до 25 вересня. У Білгород-Дністровському вже встигли придбати певну частину вугілля для бюджетних установ та навіть почали опалювальний сезон.
В Білгород-Дністровському районі <clears throat> 39 загальноосвітніх учбових закладів опалюються 33 котельнями, з них дві школи опалюються модульними котельнями і 24 школи на альтернативному паливі. 8 шкіл на пічному опаленні.
Крім того, в деяких бюджетних установах завершили ремонтні роботи, що були направлені на енерго- та теплозбереження. Розказала Галина Золотар і про підготовку до зими дорожньо-мостового господарства.
Подготовлено к зиме нашим овидиопольским ДЭДом, значит, 8 единиц техники. И есть песок, значит, это песчано-солевая сумеш. Скажите, во сколько они не говорили, да?
Количество не помню, но дали ответ о том, что есть накоплено, и мы общались неоднократно с руководителем нашего участка Шерстюком.
Да. Ну,
Он подтвердил о том, что песок есть, и я думаю, если соли будет недостаточно, то это в ближайшее время не восполнит.
да. Да.
Технику тоже готовят.
У ході засідання також зазначили, що на випадок сильних заметів за кожним сільгоспвиробником треба закріпити певну ділянку дороги для розчистки снігу та тримати це питання під контролем.
Как показывает практика, когда мы звоним в ночное время, когда все, скажем так, вот штаб, который уже все отдыхают, а мы звоним тем руководителям, говорят: а что вы нам звоните, у нас даже такой техники нет, и вообще мы ничего не понимаем, мы не в курсе в таком плане. Более подробно расписать и каким-то либо решением, либо письмами уведомить этих людей, что они как бы в случае чего, что они несут ответственность за данную дорогу.
Ну,
Під час наради у присутніх виникало чимало питань та зауважень. Члени комісії прийняли рішення щодо затвердження переліку посадових осіб, які залучаються до роботи в складі оперативного штабу районної державної адміністрації для керівництва рятувальними та іншими невідкладними роботами.
Олена Малойван, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.